Вітаю вас на календарі друге липня. Кілька років поспіль саме цього дня працівники податкової служби України відзначали своє професійне свято. Саме тому в цей день я запросила на філіжанку кави очільника податкової служби області Сеничака Михайла. Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаю вас! Я дуже рада, що ви відгукнулися на моє запрошення саме в цей день поспілкуватися про податкову службу. Мені відомо, що ви за з першою своєю освітою філолог, викладач української мови. Скажіть, як так сталося, що ви вирішили змінити свою діяльність, так кардинально змінити свою діяльність? Що стало переломним моментом?
На моє переконання, все життя потрібно вчитися. Незважаючи на те, що ти вже досягаєш певного досвіду, певних успіхів, все рівно потрібно себе удосконалювати, здобувати нові знання. Так склалося по життю, що справді я першу освіту отримав філологічну. Однак продовжив навчання в Київському торгово-економічному інституті.
В Чернівцях.
Так.
Угу.
Працював в органах державної влади на той час. Потім здобув ще одну вищу освіту, вступив до Академії державного управління при президенті України. І, мабуть, це був мій вже усвідомлений справжній вибір, оскільки державна служба була для мене завжди бажаною. Я вважав, що там можу докластися, що це добрий інструмент для реалізації тих юнацьких, мабуть, устремлінь, так, юнацького максималізму, романтизму, а потім прийшов досвід, от, і, і саме з досвідом е, приходить розуміння, що ти можеш допомогти людям.
Пане Михайло, як ви, власне, ставитеся до того, що багато хто е, критикує той факт, що ви маєте філологічну освіту?
Ну, мабуть, критика звучить з вуст тих, хто в свій час закінчив е, Інститут радянської торгівлі в п'ятдесятих роках минулого століття. Е, я вважаю, що людині властиво вчитися все життя. Мої дві інші освіти якраз були усвідомленим моїм вибором. Е, моя діяльність пов'язана з, саме з цим напрямком, тому е, їм пораджу е, подивитися за наслідками і за результатами моєї роботи.
Пане Михайле, мені відомо, що ви радник податкової та митної справи другого рангу. Так? Роз'ясніть нашим телеглядачам більше, про що йде мова.
Це спеціальне звання, яке відповідно до посади. От і все. Роз'яснення дуже просте. Людина займає посаду, відповідно до цієї посади має відповідне звання. Так прийнято в органах Державної податкової служби.
В даному випадку в Міністерстві доходів і зборів України.
А, власне, скільки років працюєте в системі податкових органів України?
Угу. Дякую, гарне питання, тому що його часто мені задають. Справді, в податковій я людина нова, тому, мабуть, ще не заплямована і, сподіваюся, цього ніколи не станеться. Однак, працюючи у дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках на посаді заступника голови обласної державної адміністрації, в мої посадові обов'язки входило в тому числі і кураторство податкової у Чернівецькій області.
Пане Михайло, так склалося в суспільстві, що ставлення людей до податкових органів є радше негативне, ніж позитивне. Що треба змінювати, на вашу думку, щоб це ставлення було адекватним і принаймні з розумінням того, що податкова система є життєдайною для кожної держави?
Так. Ну, перш за все, потрібно е, здобути довіру у суспільстві, що ви справедливо здійснюєте свою діяльність. Друге, потрібно бути відкритим, доступним е, для того, щоб в певній мірі виступати, в тому числі і адвокатом е, суб'єктів господарюючої діяльності, які е, справно сплачують податки. Крім того, звичайно, потрібно займати категоричну позицію до тих, хто не платить податки, і працювати з ними жорстко, аж до жорсткості. Тому, мабуть, ті, з ким так працюють, ті, хто уникає сплати податків, вони і створюють подібний імідж про те, що це не, все несправедливо, маю на меті справді змінити імідж цей в кращу сторону і настрою для цього своїх колег, що ми перш за все маємо використовувати таке гарне гасло, яке завжди є, це узгоджені донараховані платежі, тому що нікому не подобається, коли до них приходять на перевірку, звичайно. Але перш за все перевірка спрямована на те, щоб, можливо, поправити е, е, ті недоліки, які є, і, звичайно, якщо вона вже відбувається, то там відбуваються певні нарахування до бюджету, і дуже зручно, коли суб'єкт господарювання погоджується на те, що його повинні донарахувати внески в казну.
Ну, справді, податківців часто, м'яко кажучи, недолюблюють. Як гадаєте, це в силу того, що ми маємо наразі недосконале податкове законодавство, чи справді, власне, робота податківця є такою жорсткою, черствою з точки зору платників податків, я маю на увазі? Чому так стається?
Ну, цьому є кілька, мабуть, причин, і в кожному конкретному випадку треба дивитися, що ж там є мотивуючим елементом. Але зазвичай, зазвичай, я думаю, що законодавство у нас достатньо для того, щоб врегульовувати всі наявні спірні моменти. Так? Звичайно, що межі досконалості немає, податковий кодекс постійно удосконалюється, ми готові дослухатися до ідей громадськості щодо необхідності змін.
Звичайно, що ця система адміністрування податків повинна бути простою для того, щоб, перш за все, ті, хто має намір здійснювати підприємницьку діяльність, не боялися того, що це буде складно. Друге, потрібно відкинути думку, що ще тільки ти маєш намір здійснювати підприємницьку діяльність, а ти вже винен, що тебе обов'язково знайдуть порушення. І в цьому напрямку також я радий, що керівництво нашої Державної фіскальної служби саме так нас налаштовує на таку роботу. Вони навіть відмінили вимогу щодо обов'язкових результатів перевірочної роботи, тобто коли виходив на перевірку інспектор, у нього був мінімум до нарахувань відповідно до обсягів здійснення діяльності. Це відмінено і це дуже важливо.
Пане Михайло, а чи можете ви зараз назвати основоположні, такі ключові, основні напрямки розвитку податкового законодавства?
Ну, перш за все, це спрощення адміністрування. Друге – це зменшення кількості податків, які будуть сплачувати. Третє – це відкритість і доступність і е, простота у сплаті, тобто навіть віддалений доступ для здійснення проплат, тобто це ж електронне урядування, так, або електронна звітність. Потім, відповідно, ми бачимо, що зникли податкові черги, тобто люди можуть дистанційно звітувати, ми можемо дистанційно спостерігати за господарською діяльністю, не вмішуючись в діяльність, в діяльність господарюючого суб'єкту. Тобто ми бачимо рух коштів, ми бачимо єдиний державний реєстр податкових накладних і тим самим можемо бачити на відстані вже ті порушення, відповідно до яких ми вже потім виходимо на перевірки. Це суттєві зрушення, і це, звичайно, коли немає контакту з хворим, це, звичайно, вже тоді ну, знімає питання поборів або зайвих перевірок. Тобто це, це зручно, і я думаю, що під, суб'єкти господарської діяльності це відчули.
А от, до речі, про позитивні моменти. Що можете відзначити, які позитивні зміни відбулися зі створенням Міністерства доходів і зборів? Можливо, полегшилась робота податківців, можливо, спростувався процес саме оподаткування, здійснення оподаткування суб'єктів. Що можете відзначити?
Ну, перш за все, мабуть, всі відчули зменшення кількості перевірок. Бо слово «перевірка» для багатьох звучить як <laughs> да, страшно.
Страшно звучить.
Це, для цього є і об'єктивні причини, оскільки два місяці не було виконуючого обов'язки начальника, то не було кому підписати направлення на перевірку.
Угу. <laughs> Спали спокійно, платники.
<laughs> Так. Ну, оскільки вже призначили мене, звичайно, що безпідставно ми стараємося не виходити, і у нас виключно на планові перевірки ми зараз виходимо. Це теж елемент той, що кількість, та, кількість, кількість перевірок ну, зменшилася.
Це згідно законодавства, є планові перевірки. Угу.
Це важливо. Другий позитив – це те, що відмінили обов'язковий показник до нарахувань. Тобто, якщо ви виходили на перевірку, у вас вже зразу було зобов'язання донарахувати.
Стягнути.
Так. Третій, мабуть, ключовий. Ми бачимо, що рідше потрібно заходити платникам в приміщення податкової. Це теж для них важливо, бо, можливо, для декого вже захід в те приміщення – це був психологічний стрес.
А які моменти? Угу, угу.
Ну і, звичайно, отримати консультацію, проконсультуватися з, з приводу спірних якихось моментів можна онлайн, будь ласка.
Я, до речі, нещодавно мала розмову з кількома бухгалтерами, і вони дуже позитивно відгукувалися, що останнім часом немає проблем саме з консультаційною роботою з боку податкової служби. Так що це такий як вагомий плюс, який відзначили навіть <laughs> ваші платники.
Працюємо. Да, стараємося. Дякуємо. Дякуємо.
Пане Михайле, ви на посаді очільника податкової служби області віднедавна. Можливо, поділитеся планами, що плануєте втілювати в життя?
Так, звичайно. Користуючись нагодою.
Ну так, є гарна нагода всім розповісти.
Так. Ну, перш за все, це відкритість. Ми обов'язково будемо відкриті і доступні для платників. Друге – це справедливість. Ми обов'язково будемо керуватися виключно нормами податкового кодексу. І е, третє, для мене принцип, перш за все, не образ нікого. <laughs> Хоча податкова – це такий орган, який справді, як ви казали, недолюблюють. Е, четверте – це нещодавно були підняті мінімальні, е, мінімальна ціна на продаж алкогольної продукції.
Угу.
Відповідно, це може спровокувати виробництво нелегальної алкогольної продукції. Над цим ми обов'язково будемо працювати, щоб так.
Так, варто слідкувати за цим. Угу.
Крім того, на жаль, залишається проблемою виплата заробітної плати в конвертах або доплата до заробітної плати в конвертах. То хочу наголосити, що в першу чергу ми зараз будемо працювати з тими, хто виплачує заробітну плату в конвертах, щоб легалізувати найманих працівників то для тих суб'єктів, які до цього часу не легалізували, а потім візьмемося за тих, хто доплачує в конвертах, щоб підняти рівень заробітної плати.
Угу.
Е, мабуть, ці три основні напрямки будуть ключовими, але планів багато.
Знаєте, зараз, спілкуючись з вами, пригадала Вислів Бенджаміна Франкліна про те, що в житті є дві речі, які неминучі. Це смерть і податки. Знаєте такий вислів?
Так.
Як на вашу думку, якими повинні бути податки? Вони повинні бути в кожній державі, так? Але якими вони повинні бути, щоб людьми сприймалися адекватно?
Ну, рівень оподаткування, мабуть, повинен бути справедливим. Бо якщо він несправедливий, якщо планка оподаткування зависока, так, то будуть старатися ухилитися, і тоді нам буде складно працювати. Ми, я прихильник того, щоб люди добровільно сплачували податки. Для цього, звичайно, сума, яку вони готові сплатити, має бути достатньою для того, щоб здійснювати програми соціально-економічного розвитку, але при цьому давати можливість розвиватися суб'єктам господарювання, платникам нашим. То, мабуть, бути та золота межа і баланс той, от його варто дуже витримати. Ми з свого боку можемо виходити тільки з пропозиціями, да, змін до податкового кодексу, до вищестоящих органів для того, щоб вони ініціювали ці зміни, так? Тому, звичайно, ми стараємося спілкуватися з платниками, відчувати їхні можливості для того, щоб цей баланс витримати і, відповідно, робити свої пропозиції.
Я впевнена в тому, що зараз у багатьох наших телеглядачів виникло до вас запитання, як до очільника податкової служби. Власне, я зараз його озвучу. На вашу думку, ті податки, які зараз є в державі, вони справедливі?
Ну, я думаю, залежить, кого б ми спитали. Якщо б ми спитали тих, хто платить, вони скажуть, що складно, потрібно багато платити, це, це не дуже сприятливі умови, так? Але одночасно ми, ми відчуваємо, що весь час є брак коштів у бюджеті для реалізації програм соціально-економічного розвитку або для виплат певних, так? І це теж є проблемою. Тому з чиєї колокольні дивитися, так? Тому,
Бачите, як ви по-філософськи і демократично відійшли від відповіді на запитання? Ну, суб'єктивно, як у простої людини, громадянина України, у вас є своя думка, справедливі податки?
ну, залежить, чим займається конкретний суб'єкт, так? Які, бо можемо, наприклад, навести приклад, коли є платником єдиного податку і той же ж самий внесок сплачує людина, яка там, ну, здійснює невеличкий обсяг операцій, так? Не, має невеличкі доходи. І одночасно той, хто там під мільйон.
Так, до мільйона.
Ну, звичайно, є різниця.
Тобто є різниця той, хто в рік отримує там до десяти тисяч, і при цьому сплачує ті самі суми, що і той, хто має обсяг доходів там дев'ятсот тисяч, вісімсот, трошки несправедливо.
Ну, я вам скажу так, оскільки в нас в Чернівцях більше середнього та дрібного бізнесу, то представники, звичайно, відповідатимуть, що несправедливі податки.
Для них це важливо. Несправедливо.
Потрібно працювати над тим, щоб саме для цього бізнесу податки були справедливими.
Але одночасно є приклади, коли люди ухиляються від сплати податків на десятки мільйонів гривень, створюючи податкові ями, працюючи за схемою податкового кредиту, виступаючи транзитерами в різних схемах. Саме з ними ми боремося, тому що той, хто суб'єкт підприємської діяльності, сплачує той з останньої копійки там внесок, да? І той, який краде в держави мільйони, вони по різну сторону сьогодні. І саме от така солідарна участь у тому, щоб викрити ті схеми, щоб не брати в них участь, дає змогу справно наповнити казну. Я сподіваюся, що на території Чернівецької області ми не будемо мати прикладів діяльності таких тіньовиків.
Ну і я сподіваюся, що з вашим призначенням ситуація зміниться, і у вас в планах покращувати, власне, цю ситуацію. Ви вже оголосили про те, що будете боротися з цим.
Так, моя доброзичливість спрямована виключно не на них, на тих, хто ухиляється від сплати податків, буде дуже категоричний.
Пане Михайле, ми не випадково зустрілися з вами саме сьогодні, оскільки кілька років поспіль, саме другого липня, працівники податкової служби України відзначали своє професійне свято. Е, тепер наразі не відзначають другого липня це свято. Коли відзначатимуть і чому, власне, відбувається така заміна дат? З чим це пов'язано?
Ну, кожного разу при створенні нового органу державної влади відповідним указом президента встановлюється дата професійного свята. Так. От оскільки зараз створена Державна фіскальна служба, то буде відповідний указ, в якому буде вказано, яке, яку дату встановлено як професійне свято. Але принагідно, оскільки в Державній податковій службі працювали роками достойні люди, які мають досвід роботи там, які працювали для того, щоб державна казна була повною, старалися, обділювали свої сім'ї часом, дуже часто, працюючи деколи понад норму, понад робочий час.
Дехто, можливо, ризикував здоров'ям, тому що у нас є підрозділи, де справді ризикова служба. То принагідно я їх вітаю з святом, яке для них завжди залишиться святом. І дай Боже їм щастя, здоров'я, і щоб вони ще своїм досвідом ділилися з наступними поколіннями успішної роботи, а їхній позитивний досвід роботи хай передасться тим, хто сьогодні здійснює цю нелегку працю.
Пане Михайле, я вас теж вітаю з професійним святом, незважаючи навіть на те, що його офіційно не святкують. Бажаю успіхів у вашій такій нелегкій, але потрібній діяльності. А телеглядачам нагадаю, на календарі друге липня. Сьогодні ми спілкувалися з головним податківцем області. До зустрічі на телеканалі Т В А, на новому телебаченні Старого міста.